Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Уряд постановою номер п'ятсот сімдесят два уніс зміни до законодавчих актів, що регулюють питання поводження із гуманітарною допомогою. По-перше, маємо оновлену термінологію. Відтепер непридатну гуманітарну допомогу можна не лише знищити, а й видалити. Видалення передбачає як безпосередньо знищення, наприклад, спалювання неякісних продуктів харчування, так і передачу на утилізацію або переробку. По-друге, рішення про видалення ухвалюють місцеві органи влади. Раніше це робила юридична особа, на балансі якої перебувала гуманітарка. Увага! Окремий порядок видалення непридатної гуманітарної допомоги застосовують юридичні особи, уповноважені МОЗ на отримання лікарських засобів, медичних виробів, витратних матеріалів, медичного обладнання, засобів індивідуального захисту та інших товарів, необхідних для забезпечення сфери охорони здоров'я в умовах воєнного стану. Їхні дії регулює МОЗ. Норми порядку номер сімсот двадцять вісім на цю сферу не поширюються. По-третє, склад спецкомісії зі знищення поповнили представники територіальних органів Держпродспоживслужби. По-четверте, оновлені правила визначають чіткий алгоритм дій комісії. Комісія проводить інвентаризацію гуманітарної допомоги, яку планують видалити, складає акт інвентаризації, форму акта затверджує юрособа, на балансі якої перебуває гуманітарка. По-п'яте, уточнили процедуру утилізації. Знищувати, видаляти непридатну гуманітарку можуть підприємства, які спеціалізуються на управлінні відходами та мають дозвіл і ліцензію на утилізацію небезпечних відходів. По шосте, видалення гуманітарної допомоги тепер фінансують юрособи, балансоутримувачі за рахунок власних коштів, коштів донорів або інших джерел, що не заборонені законодавством. Увага! Попередня редакція порядку номер сімсот двадцять вісім покладала витрати на донорів або отримувачів. По сьоме, встановлено чіткі строки, протягом яких органи влади мають надати дозвіл на видалення товарів після їхньої інвентаризації. Ці строки визначає оновлений пункт тринадцять один порядку номер сімсот двадцять вісім. По восьме, керівник юрособи, на балансі якої перебуває гуманітарка, та керівник підприємства, яке видалило ці товари, мають скласти акт про знищення. Форму акта містить додаток номер два до порядку номер сімсот двадцять вісім. Набувач гуманітарки направляє акт до органу місцевого самоврядування. Отримувач, в свою чергу, завантажує до автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги акт про знищення, звіт про розподіл і використання гуманітарної допомоги, документи, що підтверджують її знищення, фотокопії оригіналів.
Отримувач медичної гуманітарки завантажує до системи акт виконаних робіт, наданих послуг довільної форми. Ще більше інформації про операції з гуманітарною допомогою шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До нових зустрічей!